Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Жахлива була нічка з вівторка на середу, багато терактів. Ну і я, відповідно, став безпосереднім свідком того всього, тому що там, де я живу, в тому місті, також відбувся величезний теракт з великою кількістю загиблих. Це вперше в Тернополі. Зараз дев'ять загиблих, тридцять поранених, і кількість ще уточнюється. Я, коли складав прогноз по областях, конкретно на Тернопіль, мені карти не показали негативу. Але в своє виправдання хочу сказати, що мені карти показали теракти на Тернопільську область. Але оскільки Тернопіль не знаходиться за межами своєї області, відповідно логічно, що цей прогноз стосувався також і Тернополя. Тому технічно я не помилився в цьому. Але я не про це. Ніч була страшною. Я мав вчора проводити ефіри, я їх не провів, тому що вчора був типу День Янгола Романа за новим стилем. Тому і плюс в мене якось не було настрою, в мене була якась така тривожність та апатія дуже сильна, і тому мені якось, знаєте, навіть і не хотілося ефіри проводити. Ну, треба себе пересилювати, треба себе переборювати і треба себе дисциплінувати в будь-якому випадку. Також в Харківській області, в Харкові були дуже серйозні теракти та атаки. І зараз найближчим часом, ближче до вихідних, також можуть теракти та атаки посилюватися. А взагалі скоро заходять вже великі релігійні свята, наближаються великі релігійні свята, тому таких атак може побільшати зараз на даний момент, на жаль. Треба бути готовим до різного варіанту розвитку подій. Так, добре. Напевне, є сенс сказати, що я все одно вірю, що все налагодиться, що війна закінчиться з найближчим часом. Я дуже сподіваюся на це. Єдине, що шкода, що людей не повернеш. Оце от, напевне, найбільше і найжахливіше з того, що взагалі існує в цій всій війні. Прогноз по гарячих точках буде сьогодні ввечері. Сьогодні середа, сьогодні дев'ятнадцяте число. Так, сьогодні ввечері я проведу прогноз по гарячих точках в дев'ятнадцятій годині. Ви мене вже, звичайно, вибачте, що я такий кислий, як лимон, яким можна поливати рибу. Я останнім часом трошки розлінився, треба більше відео записувати та прогнози знімати. Ну, вибухи я, до речі, почув дуже чітко. От, знаєте, вухо сприйняло це вночі.
Плюс ця сирена, яку я дуже сильно не люблю, оця от три короткі гудка, пі-пі-пі. Оця от, коли там летять всякі кинжали, всяка інша фігня. Ну, та така інша сирена. Є звичайна, яка просто гудить протяжно, а є така коротка пі-пі-пі. То от оцієї сирени я якраз боюсь найбільше, тому що вслід за цією сиреною починається найбільший е, жестяк. Так. Е, ще я хочу сказати. Ще. Ну, прогноз по гарячих точках ввечері. А завтра будуть тематичні прогнози, післязавтра будуть ще нові тематичні прогнози. Бажаю всім мирного неба. Нехай ви, ваші янголи вас бережуть. І нехай все буде добре, не дивлячись ні на що. Дякую вам велике. І, ну, хочеться миру для всіх нас. Якомога швидшого миру, миру постійного вже, а не якогось тимчасового. Всього доброго.